Це Божена, їй тридцять, а це її чоловік Микита. Він піклується про жінку та щороку возить її на У З Д молочних залоз, бо це важлива профілактика захворювання. А це Мирослава, їй сорок. Її чоловік Арсен упевнений, що не варто зайвий раз ходити до лікарів, бо дружину нічого не турбує. Нещодавно на одному з оглядів Божені діагностували рак молочної залози, першу стадію. Мирослава також звернулася до лікаря, бо відчула ущільнення у грудях. Їй теж діагностували рак, але вже рак четвертої стадії. Божена має втішні прогнози від лікарів, бо вчасно виявили хворобу. Щороку лише у Києві діагностують близько півтори тисячі випадків захворювання на рак молочної залози. Майже чверть із них – занедбані стадії. Понад триста киянок щороку помирають від цієї недуги. Водночас дев'яносто вісім відсотків випадків раку, виявлених на ранніх стадіях, виліковні. Не ігноруйте профілактичні заходи. Щороку проходьте клінічні обстеження молочних залоз та своєчасно відвідуйте лікаря. Збережіть своє здоров'я. Обстежуйтеся вчасно.